Жінка каже, там на плиті, каже, їда тобі зготовила. Каже, бери їж. Бачите, вже наготовила, буду їсти зараз. Це для поросят. Короче, така каструля у нас. Це батько так готове поросятам. Ось таке дванадцятилітрове відро. Получається, по перший кружечок води він на- чи той набирає пшениці. По перший оцей вінець. І потім засипає і оце води наливає. І коротше, це з цього відра, бачите, скільки виходить пшениці пареної, коротше, така запарена. Ну, тут не знаю, скільки літрів. Та літрів п'ятнадцять, наверное. Десь так. Так що. Всім добрий день. Всім привіт. Приїхав до нього, бо треба вправитися трошки. А може й не вправитися, пошарюся, може щось знайду в нього. Може свисну. Так що, отак от. Ну, а ось бачите, поросятка які. Вон один кабанчик рижий, дивлюсь. Це ось мамашка у нас. Короче, наверное, цей рік уже последній держимо свиней. Наверное, будемо відказуватися від них. Так як нема вже бажання, та й здоров'я немає. Батько теж. Короче, і та й ціни немає на них. Зараз он дивився в інтернеті, поросята, взагалі там ціна така. Стидно й казати, і тисяча двісті, і півтори. А вигодувати його. Ну, то свинка. Це ж це кабанчик, да, було це ще неізвісно що. Короче, оце ще в нас осталася оця свиноматка, ну я не знаю, наверное. Може собі якусь одну оставимо, щоб так поросяток собі осталось. Так уже порос... свиноматок держать не будемо. Тоже ще одна, бачите. Получається, у нас чотири свиноматки. Хряк був, ну хряка вже нема, вже убрали хряка. Будемо вирізати хазяйство, наверное, потихеньку, не хочеться. Та й смисла немає. Продати я дзвонив свиноматок по ціна на свиноматку таку живу вагу. От, допустим, приїдуть, заберуть. Ціна двадцять, двадцять п'ять гривень. Представте. Ми різали свиноматок от собі там трошки щось м'ясо на продаж. Ну, я не знаю, що там, чим м'ясо відрізняється. Нічим, чесно скажу.
І все нормально було. І чого така ціна, не знаю. Будемо потихеньку відходити від цього всього, наверно. Так що такий бізнес, що не хочеться нічого. Е, Свиней ж на живу вагу беруть п'ятдесят п'ять шістдесят гривень. Ну, а якщо та сам ріжеш, то наче сто двадцять, сто двадцять і сто, сто гривень. Так що є на продаж, може хто дивиться тут по селу, у мене відео, то чотири штучки получається по тисяча вісімсот одне порося. Так що кому надо, може обращайтесь. Так що. О, то ще два кабанчика, наверное, і дві свинки, таке щось. Так що бізнес не дуже пішов. Та раніше, да, було хорошо, як свинки були там по скільки ми, по сімдесят здавали. Та й около вісімдесяти були. Зараз така ціна, що не хочеться нічого. Ну, це по-любому туди далі воно трошки якби, як ото, время пройде, свиней повирізують, ціна підніметься. Це ж як зерно було дешевше, тоді й ціна була. Бо всі ж повиводили. Ну, у нас як бумеранг. То зерно дешеве, то свині дешеві. Так що, ну така ціна. Ну і зараз там підемо тих старшеньких покажу вам. Може комусь інтересно. Хряк там, конечно, вже кілограм, наверное, триста з чим-то. Здоровий такий. Так що будемо, не знаю, що з ним робити. Хряків вообще беруть там по п'ятнадцять до двадцяти гривень за кілограм. Коротше, такі ціни, що це вже скільки ми год з свиньми займаємося, ну це та год п'ять, наверное, чи шість. Ціна як була на хряків вирізаного, так вирізаний, вже ж там чотири чи п'ять місяців і все одно така ціна. Так, добре, зараз підемо ще в один сарайчик, їсти є, хай їдять. Те, що їсти. А це ось ці дві мамки, бачите, що я казав. Ну, це такі якісь неряхи, це капець. О, зараз трошки їсти понасипаю. Ну, а це білі ці. Вони давно мене не бачили, бачите, вже як такі пецьки.
Дебеленькі. Оці дві старшенькі такі нічого. Та вже в цьому може сто з чимось є. А там десь більше, батько казав. Надо буде, наверно, зарізати якусь на м'ясо. Ось в який день народження буде. Закриємо, наверно, тут трошки тушонки. І, і м'ясо буде. Так що, що там по цінах, наче все розказав. А, оце ось внутряк один остався, десь яйцо батько не знайшов у нього. І так і немає. Ми шукали другий раз. Не знайшли, коротше. Ну, зараз цим їсти понасипаю. Батько зробив отаку кормушку з металолому, що було. Ну і тут а, дополнительно. Щось не пойму, чому в нього вода не робить. Десь тут поплавок у нього, бачите, там стоїть. Наверно, я давно вже тут був. Так що такі ціни. Надо глисти, дивлюся, наверно, поганять їм. Дивлюся, щось такі худенькі. Ну, а що, що ще по свинях? Та нічого, будемо виводити їх потихеньку, не буде вже свиней держати, ні. Не хочемо. Так що, отакі справи. Щас їсти понасипаю. Та і все. Так, добре, всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, дизлайки. От таке в нас хазяйство. Колись кури були, отут саме більше ставало, дай Бог пам'яті, десь чотири-п'ять коров ставало і бичків, я не знаю. У, я поплив. Упісявся. Оце тут рештак же щось іде. Получається, тут десь ставало чотири-п'ять коров і десь теж десь чотири, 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 п'ять биків або тьолок. Тут ще ось у сусідній сарай тут є. То тут теж держали. Коротше, держали около двадцяти голов скотини. Так що такі ціни були, що чи то й ціни життя.
Всі гулять бігали, я гнояку чистив. Ну, а що ти зробиш? Життя таке було. Та й зараз таке саме. Зараз, звісно, я відійшов від цього всього. Бо трошки здоров'я не виходить. А так. Да, надивлюся, листи їм поганять. Ну, а батько вивозив такою тачкою. Та я колись показував відео. Десь на каналі є. Може, щас, щас той. Та який. Включу спишку, щоб видніше було. Ну, це я пішов вчитися. Це в дві тисячі восьмому році, наверное. І потім оце я приїхав. Короче, купили мопед, тут стояв е, ямаховський двигатель. Потім дельти пішли, ми, короче, дельту сюди. Отак мачили двигатель, ну, бачите, дельтовський. Це тут та сороковка, наверное, сорок, сорок дев'ять кубиків, чи скільки воно там. Редуктор стоїть е, з того, з мурав'я, понижена, повишена. Тут теж все. Це скоростя, дивлюся, батько додав переключать. Перевертається обичним воно. Тут отак, бачите, там відкрив, він раз випав туди. Е, колеса з жужика стоять. Е, муфти теж стоять із з того, з мурав'я. Тільки карданчик приварений до цього, до колеса. Це, блін, дай Бог пам'яті, не, не помню. Це ці задні колеса із жужика. Ну, тут дві катушки стоїть, карбюратор. Одна катушка на іскру, а друга на ком- комутатор як стоїть, і все, тут більш немає нічого. Ну, сідло тут почти на ньому ніхто не сидить. Це так. Що тут іще? Бачок з мопеда, кажеться, я не пам- не пам'ятаю. Той, що раніше. Та той, як велосипед був на педалях. Забув, як він називається. Все не вспомниш. Ну, біжить, он, бачите, аж стрілка залягає двадцять кілометрів. Так що набагато роботу нема зятя. Зять раніше на ньому літав, він тут чистив нас і гнояку, і зятя нема.
Раніше зять трошки помагав. Так що так от. Витяжки треба ставити, бачите, що з потолком робиться. Немає, конденсат великий. Ну, вже добуде цей рік. Вже поїдуть вони. Ця на м'ясо їде, ця ще, кажеться, ще там поросна трошки. Наче живіт відбиває, он видно. Ця на м'ясо, ті дві ще не знаю, під питанням. Оця піде, мабуть, в кінці місяця на забій собі. Ну, і все. Тема класна, мені нравится. Накидав, як я раніше тачкою вивозив це отак. Тачку сюди нагружав, руками тягав. Я аж отак сюди, через оцю калітку. І аж туди, аж он до, де, де забор, воно видно, да, сінокоска, я туди забор, аж туди витягував. Колись як налегнувся, то на бороді і до сих пор шрам остався. Так, буду вправлятися, щоб не холодно було. Ну, а так можна з чермета, ось бачите, зварити набагато легше. На спину, на руки. Ну, на руки ні, ну на спину точно. Так що. Там два уголка зварені, кріплення варите. І ось тут суцільне. Можна, звісно, і получше. Ну тут все, що ми. Тут багато чого перероблялося, переварювалося. Коротше, це так зробили. Їзда, їзда. Нам більше цього і не треба. Головне, що їзда. Так що, що там, води нема? Зараз водички тобі нальє Машка. Так, все, всім пока. А я погнав працювати. Зараз трошки подаю жрати їм. Та і все.